У нас є включення. Денис Мінін, волонтер, журналіст. Вітаю вас, Денисе.
Вітаю вас, Христю, вітаю гостей вашої студії і хочу подякувати їм за їхню роботу на перемогу України.
А я дякую вам, Денисе, і хочу поцікавитися, як ви з журналіста стали волонтером. Причому не просто волонтером, який привозить продукти і необхідні всякі речі для наших військових, а волонтером, який вивозить з гарячих точок людей.
Ну, коли розпочиналась війна, я не планував і не мріяв, мабуть, що нам вдасться вивезти більше ніж 5 тисяч людей з тимчасово окупованого Маріуполя та інших містечок та селищ Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Розпочиналась вона для мене в ранковому ефірі. Ми з вами колеги. Я не міг зв'язатись зі своїми батьками, бо Маріуполь був єдиним містом в Україні, який повністю залишився без зв'язку з 1 березня. Росіяни свідомо знищували інфраструктуру міста. І коли я сидів і не міг додзвонитись до там своїх друзів, до своїх батьків, до своїх родичів, я почав писати волонтерам, які розпочали евакуацію, але зрозумів, що я в них буду 10-тисячний чи 100-тисячний бажаючий, бо уявіть собі, що в місті живе півмільйона людей, до яких неможливо додзвонитись, з якими не зрозуміло взагалі, в якому вони стані перебувають, чи живі вони, і всі їх друзі, всі їх родичі намагаються якимось чином їх звідти витягнути. Коли стало зрозуміло, яким чином будується логістика, я почав про це писати в своїх соцмережах, я почав про це розповідати. Я організував разом з іншими волонтерами рух колон людей, які хотіли їхати в Маріуполь на особистому транспорті, щоб забрати своїх родичів, а це для кожної людини була теоретична дорога в один кінець. Задля того, щоб це було безпечніше, ми їх формували в колони, ми домовлялись з Запорізькою обласною військовою адміністрацією, ті це узгоджували з військовим командуванням і просили людей, щоб вони їхали в Маріуполь разом. А так як там зв'язку нема, про що я вже згадував, просили їх узгоджувати якийсь час конкретний, задля того, щоб вони мали можливість виїжджати з міста не одні, задля того, щоб на блокпостах було більше ніж 20 російських блокпостів, щоб проїхати з Маріуполя до Запоріжжя, щоб на цих блокпостах була можливість залишитись їм живими.
Денисе, ви взяли відповідальність не лише моральну, але й фактично за життя людей. Де знайшли сміливість?
Хоча я розумію, що, власне, ви могли займатися інформаційним фронтом і своєю улюбленою справою журналістикою. Де знайшли сміливість їздити в найгарячіші точки цієї кривавої війни?
Я вам дякую за компліментарність у вашому питанні і скажу, що хоробрості моїх поїздок не було, бо через одну поїздку водія, через одну поїздку моїх водіїв мені ДНРівці, я сам з міста Маріуполь, це моє рідне місто, це моє кохане місто, це місто, якому я завдячую багато чому. На одних з документів, які були у автобусах, побачили моє прізвище і передали, я дословно процитую, як «якщо он сюди приїде, ми його за яйця подвісимо». Я зрозумів, що їхати мені туди нема чого, і своїх водіїв з собою я не асоціював. Про сміливість брати за себе відповідальність за життя людей, тоді, мабуть, не було часу думати, звідки вона взялась. А зараз ще немає, мабуть, стільки можливостей повністю осмислити все те, що вдалося нам зробити.
Ну, подумайте над моїм запитанням і скажіть ще нам, будь ласка, чим займаєтеся зараз ви, тому що все-таки Маріуполь, на жаль, окупований, з Маріуполя нема можливості евакуаційно виїхати. Чим зараз ви займаєтеся в цій війні?
Ми допомагаємо прифронтовим містечкам та селищам в Запорізькій області. Ми працюємо задля того, щоб їх забезпечувати як необхідними проєктами, необхідним обладнанням, яке забезпечує їм життєдіяльність. Прикладом, я зараз приїхав в Черкаси, ми будемо разом з нашими партнерами фондом Сергія Притули вести декілька генераторів, насоси, ємності для води, задля того, щоб в Оріхові, який зараз потерпає від авіаобстрілів росіян, була цілодобово питна вода. Також допомагаємо внутрішньо переміщеним особам в Черкаській області, які тут живуть. І нещодавно ми разом з нашими дружніми ГО проводили евакуацію з деокупованих територій Харківщини та Херсонщини. І всіх, хто бажали, бо люди багато хто залишились без нічого, безкоштовно селили тут у соціальних закладах Черкаської області.
Я вам дякую, Денисе, за вашу роботу, за те, що знайшли час долучитися до нашого ток-шоу, і бажаю процвітання вашій організації, громадській організації «Вивеземо», і бережіть себе, Денисе. Дякую. Денис Мінін був волонтер і журналіст сьогодні з нами на включенні.
Дякую вам за вашу роботу.